Що з гарячою водою? У Чернігові тривають гідравлічні випробування мереж тепло- і гарячого водопостачання. Це щорічна вимушена процедура для підготовки до наступного опалювального сезону, щоб виявити слабкі місця та зношені ділянки мереж, які зачасту відслугували вже по два чи навіть три терміни експлуатації. Під час наради в муніципалітеті четвертого червня обговорили стан справ зараз.
В зоні обслуговування теплових мереж від Чернігівської ТЕЦ майже сто будинків без гарячої води. До кінця тижня планується забезпечити всі ці будинки гарячим водопостачанням. Причина – це проведення гідравлічних випробувань на міцність і усунення після гідравлічних випробувань пошкоджень. З боку А Т О Т К Е з чотирьохсот сімдесяти будинків без гарячої води триста п'ятдесят будинків. Причина та ж сама. Це саме ми очікуємо після того, як будуть завершені ремонти по магістральній мережі від ТЕЦ, буде змога подати теплоносій майже до всіх об'єктів, ну і проведення цих саме ремонтів на території А Т Т К Е.
Перерва в наданні централізованого теплопостачання в зв'язку з гідравлічними випробуваннями має тривати не довше чотирнадцяти днів, зазначив Олексій Щербина. Вони проходять почергово протягом всього літа. Одні будинки підключатимуться, інші виводитимуться на ремонт. У виключних аварійних ситуаціях він може тривати довше встановленого часу. Проте теплопостачальні організації докладають зусиль, щоб вкладатися в терміни. Людей про гідравлічні випробування повідомляють завчасно, зокрема у соцмережах організацій чи на сайті, також оголошеннями на під'їздах. Нагадаємо, Чернігів – одне з небагатьох українських міст, де централізоване гаряче водопостачання надається в міжопалювальний період, зокрема влітку.